А, блін. Ай, я зайшов в якийсь кабінет і думаю, що тут нічого такого, блін, нема. А, комп'ютера теж нема. Тут є якесь сидіння. Ну, наприклад, десь оце от може сісти. О, сів я. А, дивіться, в мене така колекція своїх шариків. Може, давайте поговоримо щось таке другого, поки ще урок не почався. Може пограти чимось. А, телефон в мене ж в класі. Зрозуміло. Да, що мені тут робити? Тут тільки одна речовина, і що я бачу. Це ось такий планшетик у мене. Ну я не знаю, що робити з цим, бо це капець просто. Це тільки я з собою взяв таку іграшку, щоб мені не було скучно. Да, дирка якась. І соєдиняємося. Дуже смішно виглядає. Може. А? М? Може, скоро почнеться цей урок. Почекати тут треба. Ага, ще. Ну, добре, почекаємо я. Ну, почекаю я.